Radio UA Chicago.
Росіянами Криму знову неспокійно. Надвечір там місцеві почули вибухи в Севастополі. Про це на своїй сторінці в соцмережі написав журналіст Андрій Цаплієнко. За його словами, бавовна завітала в Севастополь. Сильні вибухи чули в районі бухти Омега та Студмістечка. Крім того, в соцмережах пишуть, що і в районі Саків було гучно. Там начебто працювала протиповітряна оборона. Наразі місцеві кажуть про сильне задимлення. Ніякої офіційної інформації стосовно вибухів немає. Нагадаємо, що Збройні сили України підтвердили, що завдали комбінованого удару по аеродрому окупантів у Криму.
Але також атака секретної бази окупантів у Мелітополі, що на Запоріжжі, також відвідала бавовна. Там поранені командувач 58-ї армії Російської Федерації та начальник штабу. Крім того, за даними джерел ЗМІ, внаслідок ракетного удару загинуло понад 10 офіцерів. Багато окупантів також поранені, але тим часом ми ще очікуємо підтвердження від Генштабу.
Також є інформація про те, що атака секретної бази окупантів у Мелітополі на Запоріжжі поранені. Але учора на території Нагірного Карабаху було ліквідовано заступника командувача російських миротворчих сил. Це сталося, коли під обстріл потрапила їхня автівка. Івана Кавгана відправили у Нагірний Карабах 2 місяці тому. Він також був заступником командувача підводними силами Північного флоту з військово-політичної роботи. Про це пишуть російські ЗМІ. Президент Азербайджану Алієв під час телефонної розмови з Путіним вибачався за смерть російських військових.
Ну і, звичайно, ще й була бавовна локально вже на Росії. Там відбулася потужна пожежа у Підмосков'ї, горить торговий центр. В МНС країни-агресорки заявили, що горять покришки та картон. Мабуть, хтось опалок кинув знову не туди.
Жодного дня без бавовни на Росії, і це тішить. Тішить також, що найвище командування Росії поступово відправляється на концерт до Кобзона. Ми бажаємо відвідати цей концерт всьому командуванню, в тому числі і Путіну. Але, на жаль, не всі наші мрії збуваються. Збуваються лише ті мрії, до яких ми докладаємо також якісь зусилля, якісь дії. А мова йде про те, що ми боремося і воюємо.
Radio UA Chicago.